У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо готувати гренки з соусом. Це соус у нас йогуртовий, а я вже раніше готувала. Сам соус, два перепелиних яйця та гречка. Готуємо смачний сніданок. Для цього нам знадобиться гречка, я її вже залила водою, два перепелиних яйця, дві скибочки хлібу та я беру соус. Раніше я його також готувала, десь тут визначена підсказка на соус. До гречки з водою я зараз додам трошки, трішки солі, ось так, і поставлю на вогонь. Так же само два перепелених яйця у воду відварити до готовності. Хліб я беру пательню суху, без олії, без води, без нічого. Розігріваю пательню, викладаю на неї хліб та зовсім трошки його підсмажую. Повернусь, коли все буде готово. І так, яйця відварені, почищені, гречка готова, гренки наші теж трошки ось з одної сторони трошки обуглились. Так не можна. <laughs> Можна тільки отак. Максимум це, ну, ось так. Оцю я вже їсти не буду, я її віддам іншим членам родини, вони з'їдять. Да. А тепер я беру намазку і намазую її а, грінку. Так, готова. Ось моя гріночка. Також остатки соусу я вирішила вилити, буду їсти разом з гречкою. Ну і яйця. Це все без солі майже, тобто тільки соль у гречці і в соусі. На цьому все. Усім дякую. До побачення.